Ну, це робота така, банкіри, вони всі повинні бути реалістами. Я не думаю, що є ще країна, яку я знаю, яка, яка б так би впоралася. Ми всі тримаємося, всі працюємо разом, ми з ними спілкуємося, вони підтримують нас, ми підтримуємо їх. Ми даємо їм кредити, вони нам їх погашають. І ми з початку війни а, видали майже дев'ять мільярдів нових кредитів. Тобто я думаю, що у нас є більше позитивні, ми очікуємо на позитивні новини, ніж на негативні, і ми готові до всього.
Колеги, доброго дня. Знову ми в програмі Let's Talk. І сьогодні наш гість Олександр Писарук, голова правління Raiffeisen Bank. Олександре, я рада вас вітати, тому що завжди, знаєш, приємно з тобою спілкуватися, і завжди ти є джерелом такого, ну, прагматичного погляду і інформації стосовно того, чого очікувати. І от, власне, перше питання хотіла б задати тобі, як ти прокинувся двадцять четвертого лютого? І взагалі, що відбулося після? Ну, і ти був готовий до того, що сталося двадцять четвертого лютого, чи ні? Ну, чи це було певним таким сюрпризом?
Аня, доброго дня. Я також дуже радий тебе бачити, як завжди. І дякую за компліменти про реалістичну думку. Ну, це робота така, банкіри, вони всі повинні бути реалістами. Це бізнес такий. Да? Но, ну, відповідаючи на твоє перше питання, я думаю, що я буду не оригінальним. Я, як і всі, як більшість, я не очікував, що це відбудеться. Я намагався себе переконати, своїх колег і, і колег, моїх колег в Україні, моїх колег в Австрії, що це не відбудеться, тому що це безглуздо. Ну, сім, шість з половиною місяців е, після початку війни ми, ми так і знаємо, що це безглуздя, да, але тоді це казалось неможливим. А, але це сталося і прокинувся, як і всі, мабуть, в Україні, чотири сорок п'ять ранку від вибухів. Вже в п'ять сорок п'ять у нас була перша кризова зустріч з ключовим персоналом банку і з правлінням. В сім ранку у нас була комунікація з персоналом всього банку взагалі, шість з половиною тисяч людей, і о восьмій ми комуніку-, офіціальна комунікація з клієнтами. Я думаю, що моє, мій ранок двадцять четвертого лютого був такий, як і у багатьох інших українців.
Ну, ну це просто, знаєш, я так думаю, що як і в багатьох, той ранок був дуже довгим, ну, відповідно, він дуже насиченим. І, ну, просто, ну, знову ж таки, тут ще один комплімент, але це не комплімент, власне, це просто віддзеркалення реальності. Банківський сектор, ну, просто е, на сто відсотків якось так виявився готовим до цієї ситуації, бо жодних просідань. І твій, ну, банк Raiffeisen, Raiffeisen Bank не виключення, він просто працював взагалі без запинок, без якихось так, ну, ми як, скажімо так, користувачі послуг, не помітили жодних заминок. І це, ну, насправді велик-, величезний респект тобі, твоїй команді за те, що ви справились, втримали. Ну, це ж величезна махина, махіна, якою ти е, керуєш. І от, знаєш, такі от неспрості ситуації ви справились. І я просто хотіла запитати, ви так справились, тому що мали е, чіткий план, е, як діяти в подобній, в подібній ситуації? Чи, ну, просто ви так згуртовані, що ви просто так, знаєш, навмання раз, хоп, і перебудувались в новий режим?
Аня, перше, дякую за компліменти. Я вважаю, що це комплімент для всього банківського сектору, і, зокрема, до Raiffeisen Банку. Просто нагадаю нашим слухачам, що в багатьох країнах світу, де проходила війна, банки не працювали. Вони просто закривалися, відкривалися після війни. В Україні, як ми бачимо, банки працюють майже бездоганно, тобто операційний сервіс постійно надається. Я щиро пишаюсь тим, що Raiffeisen Bank фактично ні разу за період війни не втратив операційне, те, що ми називаємо operational continuity. І у цього є причина. Це не просто так. В нас дійсно був план, це, що ми називаємо contingency план, план дій на випадок непередбачених обставин, це стандартна процедура в іноземному банку. Але важливо було те, що ми зробили велику роботу на протязі трьох-чотирьох місяців, щоб дійсно переглянути той план, фактично кістки плану цьому перемити, розглянути всі елементи того плану і протестувати його впровадження. Оце було критично важливо. В цьому плані є все від забезпечення пальним дизель-генераторів, які забезпечують роботу наших відділень на випадок відключення електричного струму. В цей план входить величезна обсяг питань, пов'язаних з кібербезпекою. В цей план входить е, така важлива річ, як взаємозаміщення працівників е, і деконцентрація виконання функцій по регіонах і по різних е, функціях внутрі банку. Е, Як ти знаєш добре, у нас головний операційний центр знаходиться в Херсоні, і там працювало більше п'ятисот людей. І той факт, що ми ніколи не втратили фактично операційний сервіс, це підтвердження того, що у нас був чіткий план, як ми будемо передавати функції з Херсону в інші частини банку, в інших регіонах і навіть за кордон. І оце все спрацювало. І до того я, мабуть, ще додам, що ми готувалися до всього, до зникнення електричного струму, до виключення енергії, навіть готувалися на, то, на то, той випадок, якщо рашистська ракета попаде в наш дата-центр, що не саме страшніше для будь-якого банку. І для цього ми перевели весь Raiffeisen Bank за дев'яносто днів в хмару. Цей проект, який робиться Звичайно, півтора року, але ми його зробили за дев'яносто днів. Тобі я можу спокійно сказати, що ми впоралися із цим, і щоб не відбувалося в країні, Raiffeisen Bank надавав і буде надавати безперервний сервіс нашим клієнтам.
Ну, <laughs> я тут можу сказати, що я член правління, як незалежний член правління Райффайзенбанку, і я пишаюся тим, що в нас така команда, ну, чесно кажучи, тому що, ну, ви просто, знаєш, і ай ті команда працює просто, знаєш, так злагоджено, і взагалі всі в цілому. Тому, ну, знову ж таки, респект. Рухаємося далі. З приводу фінансової системи. От, е, да, ми, ну, оці там двісті з плюсом вже днів впорались, втримались. От далі, які ти ризики бачиш для фінансової системи е, України? Як, які б поради ти міг би дати е, для того, щоб, ну, скажімо так, цю стабільність втримати?
Аня, я думаю, що головний ризик для країни це полягає в тому, що це дуже дорога війна, і якщо вона буде дуже довгою, її потреба фінансувати. В Україні немає внутрішніх ресурсів, достатньо внутрішніх ресурсів, щоб фінансувати її самої. Тобто ми фактично значною мірою залежимо від наших партнерів західних країн не лише щодо постачання зброї, а ще до надання нам фінансової допомоги. Оце і є основний ризик. Тобто, якщо така допомога буде зменшена або її буде недостатньо, тоді може бути проблема. Я сподіваюся, що її буде достатньо, її ніколи достатньо не буває, але ми сподіваємося, що до кінця війни ми зможемо втримати і Національний банк, і Міністерство фінансів, і макрофінансову стабільність в країні. Я майже в цьому впевнений. Всі дії, які були здійснені до цього більшості, зокрема на боці Національного банку, я вважаю дуже професійним. Тому це основний ризик. Якщо макрофінансова стабільність, що касається показників дефіциту бюджету, достатності зовнішнього фінансування, платіжного балансу, інфляції, обмінного курсу певною мірою, вони будуть достатньо стабільними, достатньо в певних межах, то я думаю, що банківська система впорається абсолютно спокійно. Тут в мене немає ніяких сумнівів.
А як клієнти себе поводять зараз? Ну, ти бачиш якусь зміну, ем, ну, скажімо, їх поведінки протягом оцих місяців війни? Яка еволюція?
Ну, я думаю, не буде перебільшенням, Аня, якщо я скажу, що я пишаюся під цю війну, я пишаюся Україною, українцями, нашими клієнтами, зокрема. Вони також українці. То, як вони поводяться, ну, мені здається, це яскраве відображення того, як поводиться вся країна і всі люди.
Ну, перше, клієнти наші демонструють ці традиційні українські якості, те, що я називаю resilience і adaptability. Тобто вони дуже жизнестійкі, вони дуже швидкі, креативні і адаптуються до будь-якої ситуації на протязі досить короткого проміжку часу. І я не думаю, що є ще країна, яку я знаю, яка, яка б так би впоралась. І оце ми бачимо по всіх клієнтах, у всіх індустріях, вони адаптуються, адаптуються, і при цьому, е, ну я повинен це сказати, дисципліна в виконанні своїх зобов'язань клієнтів по кредитах, то сплачують краще, значно краще, ніж в дві тисячі восьмому році, і значно краще, ніж в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році.
Сплачують по рахунках.
Цьому може бути багато пояснень, але факт залишається фактом. Платіжна дисципліна клієнтів чудова. Таке відчуття, що клієнти настільки порядні і вважають, ми всі тримаємося, всі працюємо разом, ми з ними спілкуємося, вони підтримують нас, ми підтримуємо їх. Ми даємо їм кредити, вони нам їх погашають. І оце відчуття локтя, фактично, такого співпраці, воно цю війну як ніколи проявилося значною
Ну, це просто унікальний феномен, насправді, і він дійсно ем, якось так проявився дуже яскраво в ці місяці, е, і всі як один відмічають такий величезний патріотичний дух і таке згуртування і єднання. Ну, це просто е, надихає, я б сказала так. А от стосовно кредитування, як зараз банк е, продовжує кредитувати?
мірою.
І взагалі, які є перспективи стосовно цього?
Ви знаєте, всі банки в будь-яку кризу традиційно перестають кредитувати. Це відбувається не лише в Україні, у всіх, це у всьому світі так відбувається. Проста причина, тому що банк – це те, що називається leverage business model, в нього відношення капіталу до зобов'язань десять до одного приблизно. Тому в будь-яку кризу управління ризиками і збереження капіталу стає основним фактором. Але я пишаюсь тим, що Raiffeisen Bank в цю кризу як ніколи не зупиняв кредитування. І я прості цифри наведу на сьогоднішній день. Кредитний портфель банку сто мільярдів гривень, з яких тридцять приблизно мільярдів – це агропромисловий сектор. І ми з початку війни видали майже дев'ять мільярдів нових кредитів. Тобто ми фінансували значною мірою посівну кампанію. Ми пріоритизували, звичайно, ми вимушені були пріоритизувати кредитування, щоб прокредитувати ключові сектори. Це були передусім агросектор, це були паливо-мастильні матеріали, це була фактично медицина і продовольство. І от в рамках цих ми продовжуємо кредитувати, і ми залишаємося одним із лідером програми п'ять сім дев'ять, яку зараз трішки коригують, переформатують. І ми будемо залишатися одним з найтрьох найбільших кредиторів України, чим ми є на сьогоднішній день.
Супер. А от стосовно працівників, бо ми так торкнулись питання того, що, звісно, основа для resilience, в тому числі і банку, це є працівники, які, ну, так активно працюють. Де вони зараз е, знаходяться в банку? Тобто які, як, яка, яка географічна мапа, ну, взагалі портрет географічний банку? Вимушені були люди переїхати чи ні? Як ви взагалі підтримували м, працівників?
Ну, на сьогоднішній день я вам цифри на, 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 назву. У нас вісімдесят чотири відсотки працівників знаходяться в відносно, без, відносно безпечних зонах в Україні. В Україні немає абсолютно безпечних зон, але відносно безпечних. шість процентів працівників знаходяться в те, що ми називаємо в червоних зонах, де є бойові дії або близько до бойових дій, все ще достатньо, на жаль, і десять відсотків знаходиться за кордоном. За кордоном було більше людей, частина повернулася, але на сьогоднішній день цифри саме такі. Ну, я повинен сказати, що Raiffeisen Bank, мабуть, зробив для своїх співробітників більше, ніж багато інших компаній. Я думаю, що ми зробили найбільше з усіх банків. Це моє таке відчуття з того, що ми знаємо по ринку. Ми прийняли для себе важливе рішення з самого початку, що we stick to our core values. Якщо ми кажемо, що ми піклуємося про співробітників, ми про них піклуємося. Так же, як ми кажемо, що ми підтримуємо клієнтів, і ми їх підтримуємо. І ми ем, ніколи не робили структурних скорочень. На сьогоднішній день не було ніяких структурних скорочень ем, персоналу. Ми зробили суттєві доплати, доплати за роботу в небезпечних зонах, заплату за додаткову роботу. Ми різні форми доплат організували, ми організували психологічну допомогу, ми організували оплату людей, які переміщалися на Західну Україну за кордон. Я можу сказати чесно, що Raiffeisen як група, це Raiffeisen Bank Україна, ар бі ай, наш материнський банк, загалом витратили десять мільйонів євро на підтримку співробітників, які е, проживали в готелях, які їм треба було годувати. На всі ці речі десь мільйонів євро було видано, мільйонів євро було видано, і ну, це показує, що група піклується про цих співробітників. Я цим пишаюсь, і, але це, хочу сказати, що це важливо, що наші core values. Ну, це важливо на під час війни.
Ну, е, да. А от стосовно прогнозів закінчення війни, от робили якісь там сценарії для того, щоб просто розуміти, на, на як довго планувати сили?
А, я думаю, що чесна відповідь на це питання ні, ніхто нічого не знає. Ми можемо мати персональні думки або читати аналітику. Я скажу, що я думаю особисто. Я сподіваюся на те, що війна закінчиться до середини наступного року. Я не думаю, що це буде раніше.
Але мені здається, що є шанс, що вона закінчиться тоді. І, звичайно, планувати важко на сьогоднішній день довше на горизонті, ніж три місяці, важко планувати, якщо казати про якісне планування з цифрами, з фінансовими показниками, але ми приблизно бізнес-модель адаптуємо під те, що війна закінчиться приблизно в середині наступного року. Якщо вона не закінчиться, а закінчиться раніше, буде подарунок для нас. Якщо вона закінчиться пізніше, кардинальних проблем не буде, тому що ми повинні розуміти, в чому проблеми банків під час війни. Ну, перше, проблема в тому, що ми втрачаємо матеріальні активи. Ми, ми не так багато втрачаємо, між іншим. Це поміркована сума. Звичайно, суттєва проблема, що погіршиться якість кредитного портфеля, і це факт, але я абсолютно впевнений, що Raiffeisen Bank точно з цією проблемою впорається. Я думаю, що банківська система взагалом значною мірою впорається за допомогою Національного банку. От, ем, але тут важливо е, питання війна, фронт, тому що найбільша проблема, яку банки ем, відчувають на собі, це робота на тимчасово окупованих територіях. Оце реальна проблема. То якщо фронт просувається не на нашу користь, це, це погіршує нашу, нашу проблему. Якщо, як за останні два тижні, ми відвоюємо тимчасово окуповані території, то це велика допомога всім економіці і банкам. Тобто, в зв'язку з цим, сумуючи, я вам скажу, що Raiffeisen Bank і банківська система вже пристосувалися до того, що фронт став стабільним, а тепер він ще відкочується назад, ми забираємо територію. Тобто я думаю, що у нас є більше позитивні, ми очікуємо позитивні новини, ніж на негативні, і ми готові до всього.
Ну, а от якщо дивитися на відновлення, ну, за твоїми розрахунками, скільки часу потрібно буде економіці і взагалі країні для того, щоб відновитися? І, до речі, ну, в цьому контексті от всі розуміють, що, ну, зараз, да, важкувато, ми знайшли новий еквілібріум, а, але тим не менше ми зжались, да, а, стиснулись. А потім, як тільки війна закінчиться, буде такий стрімкий е, зріст. Ти погоджуєшся, по-перше, з цим, і от скільки часу потрібно, і що потрібно для того, щоб оцей стрибок вверх, знаєте, знаєш, щоб він був дійсно успішним?
Я, мабуть, погоджуся, Аня, з тим, що е, достатньо стрімке зростання, відносно стрімке зростання може бути, але воно буде на протязі, може, року, максимум два. Тому що е, коли у тебе економіка втрачає там третину В В П, від третини до половини В В П, да, то від, працює так званий ефект бази. Коли в тебе мала база, в тебе відскок. Вона закінчується, ми зжалися, зменшилися, а потім... Але цей ефект короткотерміновий. Для того, щоб українська економіка швидко продовжувала зростати на довгострокову перспективу, там три-п'ять років навіть, повинно, ми повинні робити структурні реформи. Без них ці всі славно звісні структурні реформи, судова реформа, суди, боротьба з корупцією, то все, що ми без цього стрімко, стрімке зростання буде ем, неможливо. І це важливо зрозуміти, що, що буде сприяти цьому зростанню. Це західна допомога в розбудові країни. Вона може бути як в формі кредитів, так в формі грантів або прямих іноземних інвестицій.
Ну, тобто своєрідний план Маршалла, ти віриш в нього?
Все це буде своєрідний план Маршалла, в який я вірю в певної його форми. Але для того, щоб він відбувся і був ефективний, і допоміг, допоміг прискорити наше зростання, нам потрібно кардинально робити ці речі, про, про якщо, які я говорю, тобто судова система, боротьба з корупцією, тому що інакше нас, підтримка нас буде не такою великою, як ми того очікуємо. Це дуже важливо розуміти. Тому оце все залежить. Це ці спільні речі, які нам потрібні для шляху на, для, для вступлення в Європейський Союз, для впровадження так званого плана Маршалла або плана імені когось. Ці ті ж речі, і інгредієнти, і структурні реформи, вони одні і ті ж.
А от кандидатство на вступ України в Європейський Союз, він дає якісь перспективи фінансовому сектору, банківському сектору, зокрема? Ти бачиш плюси чи більше можливостей, які там стримують з регуляторної точки зору розвиток? Як на це дивитися?
Я, я думаю, що для банківського сектору, для всієї країни вступ в Є С було чудово, чудовим фактом. Да. І в тому сенсі вже певні речі відбуваються зараз. Наприклад, гармонізація законодавства, загального законодавства, яка допомагає банківській системі, частково відбувається і зараз. Да? Наприклад, візьмемо ініціативу Національного банку по впровадженню, те, що називається пі ес ді два, то це платіжна, основна закон про платіжні системи, який фактично є імплементацією європейських стандартів в Україні. Це, це хороша річ. Другий приклад, проект, який Національний банк веде по те, що називається Prudential Equivalent. Це проект по визнанню пруденційних стандартів Національного банку України і стандартів банківського нагляду відповідними стандартам нагляду Європейського Союзу. Це великий проект, який зараз проводиться. Ми очікуємо результатів наступного року. Це він суттєво поможе банкам України, зокрема іноземним європейським банкам, які працюють тут, збільшити кредитування, тобто бути більш інтегрованим в процес і допомогти економіці. Це тільки два примери. А, приклади. Є інші, але інфраструктурна інтеграція і законодавча інтеграція допомагає всім секторам економіки. Це збільшує наші доступи на ринки, збільшує нашу якість наших послуг. Тому я дуже позитивно цього ставлюся. Я певен, що банківська система, між іншим, на чолі, яка буде нас вести на чолі з Національним банком, вони, ми інтегруємося в європейське законодавство, простір, мабуть, швидше, ніж навіть інші сектори. Я в цьому абсолютно впевнений.
Ну, супер. Ну, я так думаю, ти разом з командою Національного банку м, м, вклав під це підвалини, тобто заложив базис, це чудово. А от стос- стосовно е, складних рішень, от які, яке було найскладніше рішення, яке ти прийняв після двадцять четвертого лютого?
Дякую. Ань, ну, я думаю, що всі, всі найскладніші рішення в житті, вони пов'язані з людьми, з персоналом. Да? Ем, я не скажу, що якесь було дуже складне, вони більш були інтуїтивні. Ем, і важливо було зрозуміти те, що я, про що я казав раніше, що, що ми повинні робити те, що кажуть нам наші цінності. Ми не можемо декларувати цінності і приймати інші рішення. Коли було стало зрозуміло на початку війни, що а, ну, перед нами прірва, ми не знали, чим ще закінчиться, який буде шок для економіки, який буде шок для банківської системи, ми сказали: колеги, ми не робимо структурних скорочень нашого персоналу, ми підтримуємо наш персонал, незважаючи на те, що доходи падають, незважаючи на те, що ми не знаємо, чим це закінчиться, ми повинні підтримати. Це не складне рішення, воно, мабуть, просте, як, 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 якщо ти розумієш, що ти повинен довести, що компанія дотримується цінності. Але оце фактично розуміння того, що ми повинні дотриматися, воно інтуїтивне, воно не складне, воно або приходить, або ні. В Райффайзенбанку воно прийшло, і я цим пишаюся.
М, Супер. А стосовно м, тебе, ну, просто я розумію, <laughs> знаю, що в тебе просто постійний он, нон, нон-стоп е, потік різних зустрічей, розмов, конференцій, you name it. І от е, питання, як ти справляєшся з цим? Ну, тому що я розумію, там родина е, зараз е, не з тобою, да? Тобто ви, чи, чи вона повернулась? М, І, і от в цьому контексті, як ти відновлюєшся? <laughs> Я- Де ти береш енергію взагалі для того, щоб приймати складні, нескладні взагалі рішення і взагалі бути в прекрасній формі?
Ну, я думаю, що я тут так же, як мільйони українців, да, родина не зі мною, і це, це нелегко, але ми всі люди, які адаптуємося, я адаптувався певною мірою. Ем, підтримую себе, ну, по-перше, мене надихає те, що робить Зе Се У, як і всіх українців, те, що робить Збройні Сили України, тероборона, ну, це, ну, це не, не піддається ніякому описанню, фактично. Це, ну, це надихає як ніщо. Навіть коли було важко, не, коли ми розуміли, що новини погані, ми знали, як хлопці героїчно б'ються, ми знали, що все буде добре. Ця віра в перемогу, вона сама по собі надихає. Ну, це, це основне, мабуть. Ну, окрім того, Ань, чесно кажучи, я не займався фітнесом вже багато років, що все було добре, не було часу. Я зрозумів, що якщо я не буду, то буде важко. Хоч потроху, хоч трішечки, але треба тримати себе в формі, тому що інакше фізично важко витримати.
Тут я дивлюся, що ти ще краще став виглядати.
Ну, Ну, спробую як на менше.
То, ну.
Це, це дуже важливо. Тому е, в війну також розумію, що підтримати себе складніше, але ці речі стають критичнішими. Ну і ще одна така річ, яку мені моя жінка порадила, дивитися фільми, якщо є час. Дивитися фільми, дивитися класику. Стару класи, класику.
Які, наприклад, порадиш?
Да. Ну, от дивилися, причому з жінкою зараз не разом вона, і мені, але ми дивилися одні й ті ж фільми, а потім їх обговорювали. Це така, ем, таку пораду, яку мені жінка дала, і ми це зробили. І це дуже сильно допомагало нам триматися. Ну, я дивився, ми дивилися Фелліні, Антоніоні, Бергмана, Бунюеля, класику.
Клас.
І я скажу, що отримав, ну, неймовірне задоволення, тому що класика, вона дійсно, ми, ми, дійсно, ну, чудова. Да? Я всім раджу. І це домагає, що воно допомагає, воно не лише тримає сім'ї, які по різні е, боки кордону зараз, воно е, дозволяє хоч на короткий час відволіктися від цього, то, що називають потоку новин, пов'язаних з війною. Саме головне, що треба, щоб триматися, треба хоч на короткий час відволікатися. Якщо ти постійно будеш жити в цьому потоку новин, то це дуже важко. Оце те, що я навчився.
Ну, да. Ну, знаєш, от просто в якийсь момент от здається, що, <laughs> що ти чекаєш, щоб, е, ну, якесь от те, що було до двадцять четвертого лютого, щоб воно трошки повернулося. Чи буде м, вороття? Ти розумієш, що я розумію, що цього не буде, е, що м, все, світ змінився. Але от, знаєш, така певна ностальгія, по тому, що м-, ми мали раніше, в мене певна є, а от в тебе вона є. І чи ти, в тебе є відчуття того, що ми відновимо нормальний там спосіб, такий, який був раніше, чи все вже, це вже все буде інакше?
Е, Аня, Аня, я, я точно так же, як і ти, і більшість людей, я розумію, що минулого не буде більше. Ми не повернемося в двадцять третє лютого. Це неможливо. Я це в перший день війни зрозумів. Це було досить легко. Як у всіх людей, ми всі жалкуємо за тим, що ми втратили. Нам, може, ми, ностальгія певна є, але я собі допоміг, коли я собі вирішив, що це не повернеться. Ми повинні рухатися далі. І в мене немає ілюзій. Головна проблема, коли люди створюють собі ілюзії. В мене немає ілюзій.
Ну, це важливо, це дійсно. З тобою от, дійсно, чому приємно говорити завжди, тому що ти без ілюзій. І оці всі ілюзії, які в мене, наприклад, можуть бути, ти їх хоп і знімаєш. Це класно.
Аня, це, це саме тому, що ми говорили на самому початку, банкіри повинні бути реалістами, це наша професія, на жаль, чи, мабуть, на щастя, бо якби ми були без надмірними оптимістами, то, мабуть, банківська система не була б такою стабільною, як вона є зараз.
<laughs> Це правда. Тому, друзі, без ілюзій. Я думаю, що треба змінювати просто, мабуть, назву нашої програми <laughs> з Let's Talk на без ілюзій. Я хочу подякувати, Олександре, за нашу розмову. Дякую. І тримайся, тримайся в такій же чудовій формі, тримай банк в прекрасній формі. Нехай все буде добре і нехай ми переможемо. Україна молодець, вона справиться, все буде добре. <laughs>
Дуже дякую, Аня, слава Україні!
Героям слава!